Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні приготуємо дуже смачну закуску з кабачків на зиму. Це кабачки з соусом сацебелі. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Кабачки промийте і відріжте кінці. Далі наріжте на недрібні шматки. Я нарізаю на кружечки товщиною близько 1 см, а потім ще навпіл. Мені дуже подобається нарізати ось таким фігурним ножем. На смак це не впливає, а от вигляд оригінальний. Далі перекладіть кабачки в каструлю з товстим дном. Додайте до них цукор, сіль, готовий соус сацебелі, а також видавіть кілька зубчиків часнику і влийте 50 мл олії. Поставте на повільний вогонь і, помішуючи, доведіть до кипіння. Після закипання проваріть кабачки протягом 20 хвилин. Час від часу помішуйте, щоб не пригоріло, бо рідини тут небагато. Далі влийте оцет, перемішайте і проваріть ще хвилин 5. Потім перекладіть кабачки в чисті стерилізовані баночки і закатайте металевими кришками. У мене вийшло дві півлітрові баночки, але одну ми вирішили спробувати вже зараз, і я вам скажу, що це дійсно дуже смачно і ароматно. Раджу приготувати. Смачного!